Друзі, ось це овеча шкіра. Ось вона вже вироблена, і кушнір, так називається людина, яка шиє ось такі кептарі. Це давнє-давнє ремесло. Зараз їх дуже мало, таких людей, можна сказати, ну, одиниці. І ми зараз в обійсті одного з них, а може єдиного, Михайло Вінтонюк. Це Івано-Франківська область, Коломийський район, біля Коломиї, село Корнич. І ми знімаємо сюжет для моєї рубрики «Як це зроблено» про виготовлення кептарів. І ось перший етап, ну, перший етап — це вівці, тому що овець треба вигодувати, потім постригти, потім забити і т.д. і т.п. І маємо ось таку заготовку. Це сировина, початок кептаря. А на мені, бачите, ось такий кептар. Він, до речі, дуже дорого коштує. Інколи навіть 1000 доларів. Тому що це довга, марудна і складна робота.